Пишіть, друзі, в коментарях, як, як вам апарат. Замість ХТЗ піде чи ні?
Так. Це більше, чим, е, <laughs> буде сказати, більше роботи робити, чим Х Т З. І комфортніше буде, інший рівень.
Яка ціна?
Вона в будь-якому випадку буде цікавіша, чим в цьому класі конкуренти. Тому ми, коли ставимо ще Равеновську ер ес один до ер те ка, то ми підключаємо до базових станцій сі ен ейч безкоштовно.
Чим?
Безкоштовно два з половиною сантиметри пожиттєво. Йому навіть тільки буде платити за джі ес ем-картку, яку там буде вставлено.
Угу. Друзі, ну що ж, ми на агрочеленджі продовжуємо досліджувати потужну техніку. Знаходимось ми біля найбільшого стенду Тайтен Машинері. Зараз нам Михайло розкаже е, про класну техніку.
Да, вітаю вас. У нас найширший асортимент, починаючи від прес-підбирачів, да, е, телескопічних навантажувачів, е, FarmLift, е, сім сім, три сім вантажопідйомність, потужною гідравлікою, мотором і багато опціональними е, одиницями, там ми ще подивимося, пумами двісті двісті двадцять і магнумами чотиристами. Це тобто і, ну, в лінійці Case I H є від там ста десяти до ста п'ятнадцяти кінських сил потужність, яку ми можемо запропонувати аграрію України. В загальному, що ми маємо? Да? Ну, прес-підбирач рулонний, з змінною камерою, ми можемо формувати тюк різної щільності, є подрібнювач, в нього зараз акційна ціна, тому звертайтеся. По фармліфту сім три сім є і дев'ятиметрова стріла, тобто є семиметрова стріла три сім вантажопідйомність, з мотором сто тридцять три кінських сили, з стосорокалітровим насосом, з коробкою шість на три. Ходімте глянемо на доступ взагалі. Тобто, так як даний мотор знаходиться повздовж напрямку руху, тобто ми маємо чотири п'ять літра, Common Rail, сто тридцять три максимальна потужність, чотири клапана на циліндр, реверс вентилятора, тобто у нас стоїть гідромотор, гідронасос, гідромотор, реверс відбувається звідси, охолодження радіатора, інтеркулер, охолодження гідравліки, охолодження самого двигуна. Тут радіатори два стоять, охолодження трансмісії, Full Power Shift шість на три і охолодження кондиціонера. Насос сто сорок літровий, як я говорив, гідротрансформатор і шість на три. Мотор крутиться, відповідно, циліндричними передачами, ну, коробка циліндричними передачами йде до роздатки, відповідно, йде вже далі до наших мостів. Коробка тут Караро, мости Караро, посилені чотири сателіта, тому це дуже. Колісна база три метра, вага вісім тонн, тобто це дуже велика для цього навантажувача, цього типу навантажувачів, і шини Michelin чотириста шістдесят. По Стріла, ну, семиметрова, двохштокова, там щотки, це класика, е, шланги зверху. Е, є стабілізація стріли, тобто ми можемо з вантажом їхати, тобто він буде стабілізувати. Е, немає компенсаційного циліндра. У нас компенсація відбувається за допомогою датчиків. Датчик безконтактний, принцип точно такий самий, як і на, на навіски задньої трактора. Безконтактний там стоїть і там стоїть. Тобто він компенсацію, відповідно, робить е, за допомогою системи цієї, і це нам дозволяє, дозволяє працювати. Тобто у нас менше буде простою із-за того, що елемент, відповідно, буде виходити, тобто це плюс до надійності. І другий такий вагомий – це позиціонування. Тобто ми можемо виставити нижнє положення стріли і каретки, верхнє положення, нажали кнопочку, підняли, і він це підніме. Ходімо до кабіни, глянемо. В базі е, пневмосидіння, тобто в базі підлокітник, е, джойстик е, і зараз я включу ось масу. Монітор, тобто ми всі налаштування звідти ми проводимо агресивності коробки, агресивності гідравліки, агресивності джойстика. Ну, в принципі, можна так просто провести, заглянути.
Угу.
Ду, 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 дуже все це. Оп, ну це я, я просто спустив пневмосидіння.
Ого. <laughs> <coughs> Пневмо, да? Пневмо.
Да, да, пневмосидіння. Тобто цей.
Угу.
Тобто ми можемо, зараз я от, оп. Тобто ми можемо, те, що я говорив, нажимаємо кнопочку, провалюємося, вибираємо гідравліку, вибираємо позиціонування, режими, які ковш чи там чи вила, вибираємо нижнє положення, наприклад, я нажимаю підтвердити, тобто виставив, наприклад, один сантиметр від поверхні для того, щоб, наприклад, там асфальт не рвати, або там це виставили, запам'ятати, наприклад, підтверджую, от зараз, наприклад, шістдесят шість там по стрілі і тринадцять по каретці. Все, запам'ятати. Він запам'ятав, потім я нажимаю всього-навсього тільки так кнопочку, і так донизу, наприклад, там пускаю, і він опустить до того положення, що я, відповідно, я виставив. Тобто це цей. Далі це агресивності. Агресивності можу виставити джойстика і агресивності гідравліки. Тобто є перше, друге, третє положення. Тут я, наприклад, його виставляю. Перше, друге, третє, якщо швидко переходжу, тут я вже там шістдесят, там, по гідравліки сімдесят, наприклад, там і сто. Тобто сто сорокалітровий насос — це дуже агресивно. Тобто якщо ми сто відсотків поставимо, в основному ми користуємося там сімдесят, для того, щоб він був такий більш, менш, скажімо так, агресивний. Потім по налаштуваннях, по гідравліки, струшування. Тобто ми можемо вибрати режими, із якими частотою він буде струшувати вліво-вправо.
Угу.
Тобто ми, на, да, ми нажимаємо кнопочку і потім вліво, він потім струшує, наприклад, і опускає.
Автоматика.
Або нажимаємо цю кнопочку, струшує і піднімає. Тобто тут уже цей. Е, радіо стандарт, ну, це у нас е, е, перевантаження, тобто це коли відривається, да?
Угу.
Е, кондьор.
Такий су- су- сучасний монітор такий потужний.
Да, да, да. Монітор сучасний, ну, тобто і налаштування там трансмісія, по мотору, тобто по це все тут можемо, ми це все бачити.
Угу.
Е, дуже багато опцій по е, У нас дві пари там і ззаді ще одна пара. Зараз ми глянемо. Ми можемо виставити поток, наприклад, сорок два, там сорок відсотків, там шістдесят, сто відсотків і оберти двигуна. Зараз
Так, по цьому апарату, в принципі, зрозуміло все. Давайте, може, глянемо отакого от апарата. Оце мене, оця машина мене цікавить.
Значить, це
Багато відгуків позитивних про, про цей трактор.
взагалі Puma себе зарекомендувала як надійний трактор, потужний трактор. Це нова генерація, тобто ви бачите зміна капота, зміна там в електрики, зміна в навігації. Ми зараз там більш детально поглянемо.
Це, це, це новий модельний ряд.
Да, це новий модельний ряд. Тобто зміни відбулися це в моторові, тому що став більший крутний момент. Він став працювати, ну, у нього крутний момент, грубо сказати, на всіх обертах він вирівнявся. Тобто це означає протяговитість цього трактора. Ну, оптика, ви бачите, це те, що ми бачимо. І змінилася електроніка в плані навігації, ну і вся сама взагалі електроніка трактора також змінилася. Значить, зараз ви бачите, у нас двісті двадцять є в двох комплектаціях. Це сі ві ікс Drive, це тобто безступенева коробка, і є Power Drive, це Power Shift. Тобто вісімнадцять на шість або там дев'ятнадцять на шість стандартна, і сі ві ті, відповідно, від там двадцяти метрів за годину до п'ятдесяти там, або там сорока кілометрів за годину, то він може безступенево змінювати швидкість.
Угу. А який у нас двигун?
Двигун, значить, стоїть шість і сім літра. Ну, давайте ми зараз за нього заглянемо.
А це у вас потужні такі гусениці.
Да, це потужні гусениці. Рішення в плані для е, великих е, тракторів, які мають велику тягу. Це для того, щоб створити велику тягу, низький тиск на ґрунт. Відповідно, це дозволить як от, і раніше в поле вийти, раніше в поле виїхати. І рослина, грубо кажучи, після, е, грубо кажучи, тиск гусениці, якого створює, це він буде у рази менший, ніж те, що, те, що я створюю зараз просто на поверхні ґрунту. Тому є рішення, є багато техніки, там гусеничної кватраки, які ми там продавали, є сімсот п'ятнадцять. В даний момент ви бачите тридцять шість дюймів, це дев'ятсот чотирнадцять міліметрів, тобто ширина гусениці.
Ви їх продаєте?
Да, ми їх продаємо, ми є ексклюзивними в цьому плані.
Угу.
Камсо – це світовий виробник, якого е, техніка Кейс ставить із заводу е, ці шини, о, ці гусениці. Ці гусениці.
Так, що у нас по трактору тут?
Значить, що у нас по трактору? Турбіна е, з цієї сторони вестгейтом, тобто є холодна гаряча сторона. Тут у нас холодна сторона, бачите, зараз заходить після інтеркулера впускний колектор. Там у нас гаряча сторона із турбіною і вестгейтом. Відповідно, далі все йде на випускну систему. Е, ну, повітряний фільтр, зрозуміло, да? Е, Мотор е, точно такий самий, шість і сім літра, чотири клапана, стоїть на двигунах, у нас є на трактори Optum триста сорок, тобто даний двигун розкручений до триста сорок кінських сил може бути. Тобто ви розумієте, що ресурсу е, цього двигуна е, достатньо для того, щоб працювати багато років, багато мотогодин.
По, е, в даному випадку, що ми маємо? Ну, у нас в базі це там по е, противагах, то на спереді ми, то назаді робимо, е, тому що трактор має двісті двадцять, це номінал, двісті сорок це максималка буде, і з бустом двісті шістдесят кінських сил, який може постійно він видавати. Е, без обмеження, е, немає терміну в часі. І шість і сім літра двигун, е, він може, щас, е, він активує цю, оцей буст, він активує тільки при, тобто, при трьох показниках. Це швидкість транспортна, це ВОМ, коли включений, і це коли в нас працює гідравліка. Що дуже важливо, оці двісті двадцять кінських сил ми можемо побачити на колесах і на крюку. Тобто кейс завжди пише потужність, тобто яку ми можемо побачити на крюку. Це дуже важливо, тому що відповідає дійсності тяги, яку він може створити.
Угу. Ну, ці цифри відповідають дійсності. Ну, в триста п'ятдесят п'ятому ми вже каталися, до речі, першому в Україні.
Да. Да, триста п'ятдесят п'ятий, да, це перший в Україні, який ми завезли. Зараз це, ну, чотиристотий йде, і наступний, ну, генерації з триста п'ятдесят п'ятим це було чотириста п'ятий. Е, во. В триста п'ятдесят п'ятому просто багато чого змінено, там коробка стала двадцять один на п'ять, так само, як в чотиристотому. Е, тобто там дуже кардинальні зміни. В чотириста чотириста п'ятий е, зміни там вони просто мінімальні, тільки з номінальною потужністю. Е, вернемося до Пуми. Да? Е, в Пумі е, в нас е, кабіна, в принципі, вона залишилася, як і в попередній, з бананом, да, таким стійкою боковою, але е, сидіння е, оператора, клімат-контроль, е, там кожаний руль, тобто це можна заглянути, можна...
Можна заглянути, правильно?
Да, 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 да. Зараз я включу запалення. Новий монітор Pro сімсот плюс. Тобто, щас ми так включимо.
Пишіть, друзі, в коментарях, як, як вам апарат. Замість ХТЗ піде чи ні?
Так, це більше, чим, е, <laughs> буде сказати, більше роботи робити, чим ХТЗ.
Да.
Це і комфортніше буде. Ви просто, це просто і, і, інший рівень якості, комфорту.
Яка ціна?
Е, ціна, скажімо так, е, залежить від комплектації, ну, починаючи від там, е, ста п'ятдесяти євро і вище. Тобто, це залежить від того, яка коробка, тому що коробка там е, сі ві ті і PowerShift це там чотирнадцять тисяч євро. Е, тобто різниця, тобто сі ві ті буде відповідно дорожче. Тобто це механічні клапана чи електроклапана, це комплектація кабіни, це підготовка під навігацію, чи це, це з навігацією вже. Тому тут дуже багато є.
Угу.
Але вона в будь-якому випадку буде цікавіша, чим в цьому класі конкуренти. Тому е, цікавіша надійністю, цікавіша, е, ми інколи можемо їй цікавішу ціну зробити, е, і ми можемо зробити е, деякі рішення технічні в плані там телеметрії, в плані навігації.
Чим?
Тобто, наприклад, у нас тут е, ми коли ставимо ще Равеновську R S один до R T К, тобто ми підключаємо до базових станцій C N H безкоштовно. Тобто і клієнт отримує без, безкоштовно два з половиною сантиметри пожиттєво. Йому навіть тільки буде платити за G S M-картку, яку там буде вставлено.
Угу.
Тобто це із Титаном, це Titan те, що може запропонувати, так сказати, бо ми у Рейвені, грубо сказати, дуже багато вже там на оприскувачах принцип Raven стоїть, да. Тобто оці всі етапи вже пройшли, то ми можемо багато рішень запропонувати.
Угу. А це, це у нас яка ком- комплектація?
Е, ну, це, в принципі, як одна із максимальних комплектацій, тобто кожаний руль, там коврик, сидіння низькочастотне, з, е, тобто воно, воно пневмо, але е, крім того, що тобто, є, зараз ми можемо тут ось е, поясницю, е, боки, тобто ми можемо е, ну, е, пневмо це все виставляти.
Угу. Нічого собі, а як це?
Бачите, я зараз спускаю, тобто вона, вона виходить. Тобто dual motion сидіння, тобто якщо ми зараз будемо обертатися, локтем ударимо, просто, наприклад, назад буде подивитися, тобто ми його просто відвели і подивились.
Угу.
Ну, тобто це, це, це також, ну, підігрів, тобто це, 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 це все тут є. Хоп, це отак піднімаємо, тобто це, це, це все тут є. Підлокіт, ну, відповідно, вона крутиться, сидіння оператора. Дуже, ну, в пумах це як давно шумка, тобто все тут м'якеньке, тобто, да, да, воно все м'якеньке з цієї сторони.
М'якеньке, да.
Тобто ми зараз, коли запустимо двигун, то він буде дуже тихо працювати. Взагалі по органах управління, то так як це C V T, тобто ми виставляємо діапазон обертів, з якими я, там, я хочу працювати, да, виставив. І далі просто я беру, даю джойстиком або вперед, або зменшую відповідну швидкість. Цим самим двигун і цим самим коробка буде робити ту, виставляю, яку ми швидкість виставили, наприклад, там двадцять два кілометри, да? Наприклад, виставили, я джойстика дав повністю двадцять два кілометри, і він буде сам підганяти в мене оберти е, для економії палива. Тобто тут повний, повний автомат, грубо сказати, в плані, бо це C V T. Во. В PowerShift теж є автомат, тобто він буде сам переключати передачі, але, звісно, це буде PowerShift. Але, знову, це full PowerShift, тобто коробка, яка стоїть на триста плюс кінських силах, тракторах, е, тобто в яких немає діапазонів, механічних діапазонів. Тут буде все через гідропакети. Значить, чотири електроклапана бачимо, тобто таймери, режими гідронасосів, це ми все виставляємо. Тут у нас все, що зв'язано з мотором, все, що зв'язано з трансмісією, тобто передній міст, блокіровка диференціалів і автоматичний режим, запам'ятовування послідовності дій, тобто ми можемо запам'ятовувати, там, підняти там, наприклад, зелену, там, підняти там навіску, виключити блокування, тобто він може запам'ятовувати, і кожен раз, коли ми нажимаємо цю кнопочку, тобто він буде повторювання, цю повторюваність робити. Так, тут крутілка відповідно на швидкість, тобто ми можемо виставити, наприклад, обмежити швидкість, і потім, зараз, наприклад, ми от переключимо на нижню, наприклад, і можемо виставити нашу там мінімальну швидкість.
тридцять метрів за годину.
Угу.
Зараз я повністю ход дав, тобто він буде їхати тридцять метрів за годину. Це дуже корисно для різних мульчерів, там, де треба буде така мінімальна швидкість і максимальний цей. Значить, в базовій, бачите, у нас тут клімат-контроль, тобто ми можемо вибрати.
Клімат, так? Ну, потужно.
Да, тут клімат. Тут клімат, освітлення L E D, дуже тут хороше, що на капоті, що на кабіні, дуже багато. Значить, ізобас, навіска і маса. Тобто електромаса у нас тут є.
Угу.
Потім ВОМ чотиришвидкісний, п'ятсот сорок, п'ятсот сорок еко, тисяча, тисяча еко.
Зручно.
Тобто переключаємо все з кабіни. Тут переключаємо оберти, відповідно, тут активуємо, активуємо сам ВОМ. Тому тут все це. Кабіна, в принципі, простора.
Лючок є, да?
Да, люк, штори спереді, штора ззаді.
Шторка.
Ну, додатково кріплення, якщо додатковий буде монітор, наприклад, там. Взагалі це ізобасний трактор, тобто ми можемо підключати будь-яке обладнання, він секціями може працювати. працювати. Це оновлений, оновлений. Тобто він став більшим і режими. Тобто, ні, це, це штатний його, це дванадцять два нуль.
Це Трімбл, да? Ні, це його. А, це штатний його.
Е, так як Raven це яка внутрішня навігація е, C N H, тому, в принципі, він, він є, Raven є внутрішньою навігацією, грубо сказати, C N H.
Угу. Угу.
Тому е, Raven це штатне рішення. Е, ну, тут таке там холодильник невеликий, типу, що можна кинути, і з кондиціонера буде дуть там якась водичка, да.
Нічого собі.
Це ось можна так опустити.
Ну, якийсь там обід перекус можна взяти з цього.
Да, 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 можна положити, і в принципі, і в принципі, да, завжди буде, воно холодне буде обдуватися, тому буде цей, ну, такий руль кожаний, в принципі, теж такий плюсик.
А ну. Круто. А як у нас передачі? Флажков, да?
Е, да, ми просто даємо вперед, да, і далі просто ми джойстиком швидше або на себе він взагалі стає.
Угу. Угу.
Тобто і парковка, відповідно, клац. Тобто тут є електропарковка і є ще окремо, це як запасна. Значить, бачимо, у нас тут електропідлокітник ми можемо, тобто видвинути, як ми під форму оператора.
Це як в Мерседесі, да?
Ну, да. <laughs> Тобто комплектація. Ну і плюс коврик також, тобто ми відповідно скидаємо і кладемо коврик для цей.
Угу.
Тому, ну, аудіосистема, відповідно, тут це база, тому це вже ніки, ні, ніким це. Що дуже важливо, тоноване заднє скло, так як акваріум сам по собі він великий, тобто він все-таки е, дозволяє комфортно працювати в будь-які сонячні дні.
А бокові стекла ні, да?
Пішли до... Е, ні, бокові ні, бокові ні.
Ми не запускаємо?
Так. Е, можемо запустити.
Чи...
Зараз навіть тільки хлопців, я думаю, зараз подивитися, що там ззаді. От, е, бо там, бо там є багато таких цікавих.
Може краще не треба тоді, да?
Що, що?
Не треба тоді краще.
Е, запускати? Та ні, чому можемо запустити?
Можна, да?
Да, да, ні, не питання, можемо запустити. Зараз тільки хлопців закриємо це і запустимо, да.
Угу.
За, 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 Дивіться, що дуже важливо, ми маємо амортизований передній міст. Зараз, якщо подивитись, там є циліндр, тобто знялася амортизація.
Угу.
Тобто ми не боїмося працювати е, з великими швидкостями. Тобто, е, і плюс великий дотяги, тобто галопування.
А ну, так зніму.
Тобто коли трактор створює, велике, е, створює великий, е, велику тягу, і він починає часто на, е, розкачуватися із-за того, що неправильне баластування, да, із-за того тону. Ми в основному, коли механічні, то ми скидаємо їх. Але питання в тому, що відповідно ми потім тягу цю не зробимо. А коли його починає розкатувати, то гідроакумулятор зразу, відразу буде глушити його, е, тільки воно буде зароджуватися, і відповідно ми можемо створити велику тягу.
Угу.
Так.
Давайте запустимо, що ж ми тут.
Да, давайте ми зараз запустимо, щоб ніхто тут. Так, на парковці.
Майже як Х Т З.
Да, тільки ось сідайте в кабіну і зараз послухаєте, який.
<laughs>
Оп. Тобто, і відповідно. О. Відповідно, це все ми можемо.
Ну нічого, так, тихе, трошки тихіше, ніж в Х Т З він. <laughs> Бо там то, то рычаг там К П П торохтить пос- постійно.
Да, це все ми можемо виставити під наші форми. Звісно, тут ми просто виставляємо далі там швидкість. Далі я можу, наприклад, ну, тут ми зараз так в притірочку все, щоб там ніхто не цей. Тобто я можу виставити зараз там тридцять метрів от за годину, наприклад, зараз дати йому вперед, і тут ми побачимо, як він потихеньку, по-хорошому їде.
Угу.
То, ну, це сі ві ті, це всі переваги е, самої сі ві ті, сі ві ті коробки.
Да. Ду- Дуже цікавий трактор, цікавий, е- цікава розповідь. Дякую за коментарі Михайлові.
Да, звертайтеся, в принципі, є багато цікавих рішень, тому під будь-який бюджет, я думаю, ми ще зможемо дуже гарно запропонувати.
Тож, друзі, всім дякую за увагу. Пишіть, коментуйте свої думки, враження. Е, Подобається вам такий трактор чи не подобається. І, можливо, хтось бачить якусь альтер- альтернативу, да? Е, хтось щось придивляється, тож пишіть, коментуйте, ставте вподобання, далі буде. Пор- Розхвалюють, типа, пуми, пуми, класні куди.
Ні, та Puma — це хороший трактор. Тому що по-хорошому, ну, вони вже себе дуже сильно зарекомендували.
Друзі, також в Тайтен Машинері приступна така от навігація різноманітна, яка називається Равен. Кому цікаво, можна звертатися і замовляти собі отакі от підрульки. Присутній стенд. Можна відтестувати, наскільки я розумію.
І також Тайтен Машинері є офіційним дилером Case, Kuhn, а також компанії Bednar.